Згадали, згадали за соціальні мережі, вийди з контакту і так далі. Знаєте, така е,
Я закликаю цього не робити.
думка, думка, думка така, скажімо так. Значить, е, плакат чи е, зображення, яке являє собі, якщо е, хтось із вас знає таку мережу Twitter точка com, ну справді це на її е, прикладі, е, то це можна адаптувати до будь-якої. Плакат являє собою такий скріншот е, Twitter, такий таймлайн іде, в тому таймлайні межуються записи з юзерпиками наших кандидатів. Ю, я, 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 їх повно, повно, повно цих е, юзерпик. В їх е, е, твітах тут іде, обіцяю тут, запевняю це, обіцяю це, все, що вони говорять, іде, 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 іде. Заклик. Відмодеруй. Логін та пас отримай на дільниці.